З 1 липня стартував період подання звітності щодо отримання доходів за перше півріччя 2025 року для ФОПів третьої групи.
Деклараційна кампанія стартувала для єдинщиків третьої групи, тому що вони подають щоквартальну звітність. Єдинщиками третьої групи можуть бути як фізичні, так і юридичні особи. Загальним обсягом доходу у 2025 році 9 мільйонів 336 тисяч гривень. Також вони можуть мати найманих осіб, а можуть не мати найманих осіб. Це стосується як юридичних, так і фізичних осіб. Єдинщики третьої групи сплачують 3% єдиного податку, якщо вони є платниками ПДВ, або 5%, якщо вони не є платниками ПДВ. Крім того, з 1 січня введено їм сплату військового збору, який становить 1% від їхньої загальної суми доходу, яку вони зазначають в декларації.
На обліку у податківців Закарпаття наразі перебуває майже 20 тисяч платників єдиного податку третьої групи. З них левова частка – це ФОПи, єдинщики третьої групи. Це 15 759. Решта – юридичні особи, єдинщики третьої групи – 3925.
Термін подання декларації з 1 липня по 9 серпня. Але так як 9 серпня це є вихідний день, то переноситься останній день на понеділок, то до 11 числа. Зазвичай на практиці всі, ну не всі ФОПи, а в основному ФОПи чомусь залишають подачу декларації на останні дні. Нагадую, що за несвоєчасне подання або неподання даної декларації є відповідальність 340 гривень. І тому рекомендую не відтягувати на останній день, а подавати буквально зараз або через тиждень, через два. Чому це зазначаю? Тому що в останні дні може бути як форс-мажорні обставини. Світло виключили, інтернет пропав, або поламалася комп'ютерна техніка, тому зважайте на дану ситуацію.
Отож, граничний термін подання декларації за перше півріччя – понеділок, 11 серпня, а останній день сплати єдиного податку та військового збору за другий квартал 2025 року – 19 серпня.
Декларації проходять автоматичне заповнення, крім сум доходу, які отримав платник. Тобто платник може сам внести частинку лише суми доходу до декларації. Всі решта дані його автоматично підтягуються і заповнюються. А потім в кінці йому лише потрібно підписати і відправити електронним ключом дану звітність. У зв'язку з розвитком електронних сервісів Державна податкова служба також їх розвиває. На сьогоднішній день подати звітність можна через електронні сервіси. Зокрема, це можуть бути як електронний кабінет, Який можна зайти через сайт Державної податкової служби, можна через мобільний додаток «Моя податкова», це також сервіс Державної податкової служби, також можна це подати через Дію.
Подати декларацію за другий квартал прямо в застосунку «Дії» можна у кілька кліків, покроково. Авторизація, розділ «Податки», звіти та декларації, введення доходу, перевірка даних, підпис, відправка. Тут теж достатньо ввести лише показник доходу. Далі сервіс самостійно підрахує податки на основі раніше введених даних. Тож у будь-який зручний спосіб підприємці можуть звітувати, головне, аби вчасно.